Ти побачив кольори. Це який?
Червоний.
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 Ні, червоний.
Червоний.
Це який?
Жовтий. Жовтий.
Жовтий. Це який?
Пусові. По па ра ви.
Помаранчевий. Це який?
Янани. Анани.
Зелений. Це який?
П'ять, три, три, фиолетовый.
Блакитний. Це? Ні, це синій.
Синий.
Синій. А оце?
Фиолетовый.
Да, і це
Чорний.
коричневий.
Чорний.
Які ти бачиш тут цифри?
П'ять, три, один, два, три,
Відповідно, ти бачиш у нас цифри і тут. Яка намальована тут циферка, таким кольором будемо розмальовувати. Яка цифра?
п'ять.
п'ять стоїть на який колір?
Побачили.
Оранжевий, помаранчевий.
Побачили.
Відповідно, там, де в нас циферка п'ять, ми розмальовуємо помаранчевим. п'ять помаранчевий. Далі в нас стоїть цифра чотири зелений.
Зелений. Чотири.
Там, де стоїть чотири, буде зелений.
Чотири.
Там, де стоїть чотири, буде зелений. один стоїть на який колір?
Бачите.
Блакитний.
Чотири.
Блакитний, блакитний, блакитний.
Один. Бачите.
Два стоїть на який колір?
Два.
Синій.
Чотири.
Два синій, два синій, два синій.
Сім. Два. Один. Два.
І три це в нас фіолетовий.
Три. Три. Два. Три. Два. Три.
Фіолетовий, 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 фіолетовий.
Два. Три. Два. Три. Два. Три.
Я пропоную починати з цифри три і розмалювати фіолетовий кружочок.
Два.
Добре?
Два. Два.
Так, чудово, де ще є цифрика три? Так, спочатку наводимо контур. Наводимо контур, наводи контур. Так. Так. Куди пішов? Ось же ж в нас три.
Три.
Де? Тут же вже два. Три. Отак, отак, отак. Давай на наведи правильно. Угу. Ну куди? Ти що, не бачиш контуру, Матвій? Обережно треба. Ось так. Ось так. Ось так обережно. Раз. Навели. Матвій, дивимось сюди. Два. І тепер серединку замальовуємо. Давай. Давай, давай.
Це з днем народження.
<laughs> То скажеш їй в п'ятницю. Матвій, як ми робимо? Не на одному місці, а так. Шк-шк-шк-шк. Да, давай так. Чк-чк-чк-чк. Звідси починаємо. І отак. Вище візьми олівчик. Вище візьми олівчик. І давай, давай. І двигаємо. Давай, давай, давай. Отак, отак, отак. Ще більш плотніше. Ще, ні, більш плотніше. Ще. Отак. От, ще сюди, біл. Отак. О, пішли вниз. Да. Так, і пішли, пішли, пішли. Давай, давай, давай. Отак. Дальше, далі, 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 далі. Отак, отак, о. О, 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 отак. Отак, молодець. А то що ж ти мені таке пумпушиш на одному місці? Молодець, чудово.